Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Під час чергової сесії депутати розглянули двадцять одне питання. Як Олександрія підготувалась до виборів президента України? Палац культури Світлопільський оновлює свій зовнішній вигляд. Перемоги колективу «Алекс Модерн» на всеукраїнському конкурсі. двадцять дев'ятого березня проходила шістдесят третя сесія Олександрійської міської ради, на яку було винесено двадцять одне питання. На початку засідання один із депутатів виступив з пропозицією зняти два питання порядку денного, зокрема питання щодо діяльності комунального підприємства «Муніципальна безпека» Олександрійської міськради. Чи підтримали пропозицію депутати та які ще питання приймалися, дізнаєтесь із наступного сюжету.
двадцять дев'ятого березня відбулася чергова шістдесят третя сесія Олександрійської міськради сьомого скликання, і на розгляд депутатського корпусу було винесено двадцять одне питання. Перш ніж прийняти порядок денний, один із депутатів виступив з пропозицією зняти з розгляду два питання, що стосувалися діяльності ка пе «Муніципальна безпека», які, на його думку, не підготовлені належним чином.
Муніципальна варта. Да, це підприємство ми створювали з вами, це підприємство ми робили, без питань, я погоджуюсь. А муніципальну поліцію я не пам'ятаю, щоб Рада за це голосувала. От, це одне питання, якщо можна, будь ласка, дайте такі аргументи, як воно і коли було створено. От, і подальше. Ми сьогодні, виходить, вже якомусь іншому, не знаючи керівника, не знаючи нікому, ми створюємо програму. Фінансування, то у нас що вийде, якщо навіть взяти в апріорі, у нас буде громадська варта, муніципальна поліція і слідуюче підприємство муніципальна безпека.
Муніципальна безпека, вона ж муніципальна поліція, вона ж муніципальна варта, зазначає міський голова. Завдання і статут ніхто не змінював, йдеться лише про формальну зміну назви.
Ми дане питання вивчали і з національної поліції виїжджали і в Вінницю, далі, де ми там, да, да. Вот. Мы приймали рішення, ми затверджували статут, ми, ми приймали рішення про создание даного э, подразделения. Э, Єдина э, національна поліція була э, проти названня поліція. Вот. Але е, Міністерство юстиції дало роз'яснення, що це все у рамках закону. Потім депутати Верховної Ради, Ради прийняли закон, где четко было сказано, что муниципальные подразделения не могут называться муниципальной полицией.
До першого травня слід було змінити назву, що міг і зробив виконавчий комітет. Вимогу Віталія Заріцького депутати не підтримали. Далі перейшли до розгляду депутатських запитів. Проблеми мешканців Мартоіванівки та Звенигородки озвучив Микола Острівний.
Між двома селами немає сполучення автобусного. Дорога, яка знаходиться там, вона зовсім в непригодному состоянні. Також до мене звернулися люди із е, водоканалу, які працюють там в селі Марти-Івановки, провели загальні збори, були присутні п'ятдесят чоловік, і також звертаються і до мене, і до вас, щоб е, таке зробити, виділити кошти і зробити дорогу, з'єднати Марти-Івановку і Звенигородку, так як людям з Марти-Івановки навіть в сільську раду не можна потрапити.
Депутат говорив також про необхідність відновити колишній кільцевий маршрут шістнадцять, сімнадцять та вісімнадцять. Пропозицію прийняли до відома. Перейшовши до основних питань, депутати внесли зміни і доповнення до правил благоустрою та санітарного утримання території міста і прилеглих територій, а також до програми забезпечення діяльності ка пе «Муніципальна безпека». Депутати готують звернення до Верховної Ради щодо необхідних змін до законодавства України, що дасть можливість встановлювати економічно обґрунтовані тарифи на теплопостачання від альтернативних видів опалення. Міська рада розширила мережу тимчасових майданчиків для торгівлі, який планується розмістити по вулиці Миру на Перемозі. Йшлося і про новостворене О С Б Б «Скіф-два», а також про зміни до складу міської комісії з питань топоніміки, охорони культурної спадщини та місцевої символіки. У зв'язку зі змінами у Податковому кодексі щодо поділу туристичного збору на внутрішній і в'їзний, міська рада затвердила розміри даного податку. Під час розгляду земельних питань доповнено перелік ділянок для продажу, права їх оренди власності на торгах та прийнято рішення щодо порядкування відомостей у Державному земельному кадастрі. Також на сесії було затверджено звіт управління приватизації, оренди майна та землі, про виконання міської програми приватизації за дві тисячі вісімнадцятий рік, про використання коштів від оренди і приватизації майна комунальної власності за друге півріччя минулого року і про роботу інспекторів у сфері самоврядного контролю за використанням та охороною земель за дві тисячі вісімнадцятий рік.
У сто третьому виборчому окрузі триває підготовка виборчих дільниць до проведення чергових виборів президента України, які відбудуться тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тисячі мешканців міста та району прийдуть на виборчі дільниці, аби віддати свій голос за одного із кандидатів. Для того, щоб вибори пройшли чітко та організовано, докладено максимум зусиль. Як проходить підготовка до чергового процесу волевиявлення громадян, нам розповіла голова окружної комісії сто третього виборчого округу Ольга Чумак. В Олександрії триває підготовка до проведення чергових виборів президента України тридцять першого березня. Передвиборчий процес у сто третьому окрузі йде спокійно, відповідно до плану роботи. двадцять восьмого березня виборчі бюлетені отримали Олександрія та Олександрійський район.
Все спокійно. Кількість бюлетенів, яка зазначена на пакетах, і кількість бюлетенів, яка в них знаходиться, відповідає, все співпало.
Сьогодні працюємо на дванадцяту годину дня, вже відпрацювали Петрівський район, окружна комісія працює. У нас залишилася Долинка і Устинівка. Долинка вже під'їхала.
Члени окружної комісії сподіваються, що явка виборців буде не нижчою за шістдесят відсотків. Свою роботу дільниці розпочнуть о восьмій ранку, зачинять двері о двадцятій годині. У зв'язку з переходом на літній час дільниці працюватимуть за новим часом.
Членів виборчих дільниць ми попередили, а тепер звертаюсь до громадян сто третього округу. У зв'язку з тим, що в три години ночі тридцять першого числа буде переведено годинник, тому обов'язково уже за новим часом дільниці будуть працювати з восьмої години ранку до двадцятої нуль нуль.
У минулих роках виборчі дільниці були облаштовані камерами відеоспостереження, проте через низьку якість зображення ця практика себе не виправдала. І у цьому році відеонагляду не буде. Не зайвим стане ще раз нагадати правила волевиявлення громадян.
В кабінку заходить виборець сам, виражає своє волевиявлення. В кабінки не можна фотографувати, в кабінку не можна заходити декілька осіб. Люди, які мають фізичні вади, там законом прописано про те, що два представники, які знаходяться на дільниці виборці, заходять у кабінку і допомагають людині здійснити своє волевиявлення. Відповідно, не можна в кабінку заходити з дітьми.
Право голосу мають громадяни, яким на день виборів виповнилося вісімнадцять років. Вони є у списку виборців та мають з собою документ – паспорт, книжечку або ай ді-картку. На початку березня зовнішній вигляд Палацу культури «Світлопільський» почав частково змінюватись. Зокрема, у закладі культури замінили вітражні вікна та почали реконструкцію головного входу та сходів. Після ремонту він буде у двох кольорах. Також у планах встановлення на території Світлополки ігрового дитячого майданчика у вигляді корабля. Більше інформації розкажемо у наступному сюжеті. Один з головних концертних залів Олександрії Палац культури «Світлопільський» зазнає змін. У закладі культури раніше капітально вже відремонтували сцену та глядацьку залу. На черзі фасад, вікна та сходи. Проте це ще не всі сюрпризи, які чекають на олександрійців.
Мы ремонтируем ступеньки. Второе, мы меняем, продолжаем дальше менять окна второй этаж, потому что на первом этаже мы заменили. Вот второй этаж никто ничего не делал, поэтому мы сейчас приступили ко второму этажу и ищем место, где, где поставить корабль. Кораблик хотим, детскую такую площадку, большой корабль такой. Вот. Ищем где. Или перенести эту, а там поставить, или сзади поставить. Вот. Ну, посмотрим, да. Заказали уже.
Роботи розпочались на початку березня, завершити їх планують до кінця квітня. Частина парапету та сходи будуть у двох кольорах – з мраморної крихти. Ремонт розпочали не лише з естетичною метою. Закладу культури наразі вже понад сорок років. Місце розташування та терміни встановлення дитячого майданчика сьогодні невідомі. А те, як саме виглядатиме дитячий ігровий майданчик та його особливості, поки що тримають у секреті.
Шість золотих нагород, два срібла, одна бронза. Такі здобутки олександрійського хореографічного колективу «Алекс Модерн» на відбірковому турі щорічного всеукраїнського чемпіонату «Арт Денс». Четвертий тур проходив двадцять третього березня у Львові. З якими номерами виступали, розкажемо у наступному сюжеті.
Четвертий тур чемпіонату України з хореографічного мистецтва «Артданс двадцять дев'ятнадцять» проходив у Львові. Підкорювати журі з Олександрії поїхали учасниці колективу «Алекс Модерн». Виступили гідно і увійшли в топ сто кращих хореографічних колективів України.
В прошлом году мы ехали с тремя номерами. Это было два номера старшей группы и один номер средней группы, помладше дети. То в этом году мы поехали, у нас было уже девять номеров, и э, четыре номера это было соль, соло. В этом году они ввели номинацию солистов, и мы повезли уже и солистов. Э, Три номера это та- э, старшая группа работала, и э, два номера дети семь-девять лет помладше. И получается, вся старшая группа и три солиста, они взяли все золотые призеры и, соответственно, прошли дальше. А средняя группа, дети семь-девять лет, они взяли серебро и бронзу. Э, И одна девочка с этой же группы взяла тоже серебро, солистка.
Фінал та суперфінал відбудеться у Києві. Дівчата брали участь і в минулому році, потрапили до тридцяти кращих. Судді вподобали оригінальні постановки олександрійських танцівниць. До речі, в журі відомі українські хореографи.
Был Женя Кот, это, по-моему, участник «Танцы с зірками», Илона Гвоздева, а, Жук, не помню, как его, Ж- Жук, э, и, и третий Илья Мирошниченко. Вот.
Алекс Модерн виступав у номінації «Соло», а також «Modern and Classic Dance» та «Contemporary Dance», розповідає Ольга Цепюк.
Мы экспериментируем, там что-то берем, в контемпорари пытаемся работать, но больше это все-таки модерн. Вот. Э, Номера, ну, у нас есть отличия в номерах, потому что у нас все номера сюжетные, а если это дети вообще малого возраста, то это мы стараемся делать сюжет, образные танцы, чтобы детям было интересно, чтобы была опре- определенная история, которая имеет определенную экспозицию, развязку и окончание.
Таким був виступ Емілі. Вона приміряла на себе образ Аліси з країни див.
Я танцевала, когда она <clears throat> ну, упала в дыру, потом она вышла из двери. Как бы иногда там она радовалась, иногда удивлялась. Э, Потом она в конце, ну, как бы вошла в эту дверь и удивилась, э, ну, куда она попала.
Дорослі дівчата виконували образні постановки, зокрема танець «Шахмаран» про богинь.
Сама суть танца: на- надо было показать бо- э, богинь. Э, Танец про богиню змей, э, тело э, э, человека, а голова змеи.
Э, В этом танце надо было показать себя как э, богиню. Э, Там был специальный образ, э, эмоции и техника.
Судді гідно оцінили танці, так дівчата за соло та колективні виступи отримали шість золотих нагород, два срібла та одну бронзу. І головне – пропуск до фіналу та бурхливі оплески.
На сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.